У Черкасах за добу петиція про повернення місту земельних ділянок, які нині юридично віднесені до сусідньої Руськополянської громади, набрала необхідну для розгляду кількість підписів. Черкасці продовжують підтримувати звернення. У зверненні йдеться про ділянки, які фактично розташовані в межах міської інфраструктури. Саме там місто планувало облаштувати алею почесних поховань та меморіальне військове кладовище. Автори петиції наголошують: відмова сусідньої громади передати землю та її використання для комерційних цілей – це зневага до пам'яті загиблих воїнів. Серед вимог – ініціювати вилучення цих ділянок, звернутися до обласної та центральної влади щодо перегляду меж міста, а також перевірити законність передачі землі у 2020 році. Підписати петицію можна на офіційному сайті Черкаської міської ради. Алея почесних поховань розташована в межах міського третього та четвертого кладовищ. Військові поховання тут розпочаті в 2014 році. Однак на цей час вільної території в межах кладовищ немає для продовження сектору військового кладовища. Натомість сусідня Руськополянська територіальна громада завдяки недолугим рішенням обласної влади в 2020 році отримала землі, що знаходяться на території міста та впритул до кладовища. Враховуючи їх комерційну цінність, сільська громада, а точніше окремі її керівники, вирішили заробити і вигідно реалізувати земельні ділянки в місті, адже вони коштують значно дорожче землі аграрного призначення. В результаті на околицях міста виросли виробництва, таунхауси та торгівельні майданчики, що хоч і розташовані в обласному центрі, але належать до приміської громади.